В Україні можуть скасувати прожитковий мінімум. Принаймні у Міністерстві соціальної політики пропонують запровадити важливі зміни, які стосуватимуться насамперед вразливих верств населення. Основна причина полягає в тому, що розмір прожиткового мінімуму є недостатнім, аби забезпечити базові потреби людини. Зараз відомство завершує роботу над законопроєктом, який має затвердити Верховна Рада. Фахівчиня з Інституту демографії, проблем та якості життя НАН України Людмила Черенько коментує щодо нагальної соціальної потреби такого кроку уряду.
Прожитковий мінімум був прийнятий ще двохтисячного року, затверджений. Методика, звичайно, була застаріла, це ще був, були спогади про Радянський Союз, там перелік триста з лишнім найменувань. Звичайно, давно треба було цю методику осучаснювати. Прожиткового мінімуму дуже багато недоліків.
Зокрема, за словами фахівчині, сам принцип прожиткового мінімуму виконує важливу функцію, якщо він ґрунтується на науковій основі, враховуючи актуальні соціальні потреби громадян.
В багатьох країнах, от те, що мені зразу спадає на думку, в Польщі, там декілька навіть розробляється оцих кошиків прожиткових мінімумів, які мають різну функцію. У нас е, склалася така ситуація, що прожитковий мінімум давним-давно, е, його той, що затверджується в бюджеті, не співпадає з його фактичною вартістю. Тому існує два так званих фактичний прожитковий мінімум, так званий, який розраховує Мінсоцполітики у фактичних цінах ринку, і офіційно затверджений.
За словами Людмили Черенько, сьогодні показники фактичного прожиткового мінімуму приблизно у два рази вищі за офіційний. Звісно ж, постало питання реформування взагалі всієї системи соціальної підтримки. Експертка також перелічила деякі з причин, чому виникла гостра проблема в реформуванні прожиткового мінімуму.
Україна дуже за, за всі роки незалежності збільшувала державні гарантії, які, на жаль, не були підкріплені отаким фінансовими спроможностями нашого бюджету. І цю, ця система, звичайно, сьогодні, вона дуже розгалужена і абсолютно розбалансована.
Сьогодні урядовці пропонують запровадити одну комплексну систему соціальної підтримки, яка б акумулювала різні виплати та соцпослуги, куди б входила, наприклад, і медична страховка для тих, хто не спроможний її придбати, так як запроваджено в інших країнах.
У нас зрозуміло, що це, якщо відбудеться, то в міні-версії, але тим не менш це дасть змогу акумулювати кошти і не розпорошувати їх на чисельні програми, які сьогодні в основному мають низьку ефективність.
На думку Людмили Черенько, запропоновані урядом зміни у соціальній політиці безумовно мають відбутися, однак вони потребують виваженості та комплексних розрахунків.